Очі, чорні брови, перейду я всі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови.
Так, скажіть, хто вміє співати з хлопців?
Навіть той, хто не вміє.
Точно вміє співати? Ходи на сцену. А дівчата нас не цікавлять, нас цікавить хлопець.
Так, один є, він.
Та цікавлять, Андрій.
А що ти, Андрій, вже не можеш
Точно вміє співати? А ну, дивіться, зараз ми з ним співаємо «Мила моя, люба моя», дівчата. Яка тобі дівчина подобається тут? Покажи пальцем.
А, нема, вона за кордоном.
Тут немає її?
Нема.
Давай, разом зі мною.
вона гроші заробляє.
Мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, я до тебе, я до тебе йду. Да-да.
Куди йдеш?
Да-да-да-да, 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 дай-дай-дай.
І швидше!
Дай-дай, да-да-да-да, дай-да-да-да, да-да-да-да, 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 дай-дай-дай.
Оплески! Народний оркестр України. А тепер, дівчата, хочу вас познайомити. Ти хочеш з ним познайомитись? Чи ти його дівчина?
То просто однокласниця, вона завідує тій дівчині, якої сьогодні нема.
Як тебе звати?
Олексій.
Голосно скажи, мене звати Олексій.
Мене звати Олексій.
Оплески Олексію!
Олексій має талант.
І я шукаю дівчину.
Я шукаю.
Він вже знайшов.
Я шукаю дівчину.
Я шукаю дівчину.
Дівчата, прошу. Олексій на вас чекає. Дякую.
Реклама зроблена, так.
Тільки не всі зразу.
Дивіться, зараз у нас буде дуже новенька пісня.
Дуже новенька.
Дуже новенька пісня.
В машині вчили.
В машині вчили, ті їхали спеціально для вас. Не підведіть, добре? Ми будемо старатись, добре?
Ми будемо старатися не підвести.
Але просимо ще звукорежисера, дайте нам трішечки менше тих моніторів, бо вони дуже сильно хриплять. І цих, і тих, але просто...
Вони однакові.
Як? Поясни, скажи ти. Даємо слово Володимиру, хоче сказати, що треба більше. Будь ласка. Оплески!
Дайте, будь ласка, цих більше, а цих менше.
О, кому що.
Якщо це можливо.
Але в загальному, вибачте нам, це все технічні такі неполадки. Насправді ми просто їхали до вас, у нас сьогодні був концерт на Співучому полі, сьогодні знімалася програма Folk Music, ми не могли обминути її.
О! І дуже хотіли приїхати вчасно до вас. Ми не встигли зробити тут репетицію, тож мусимо зараз налаштовуватись разом із вами.
Та, щоб звук був добрий, вам вуха не різало.
Ви згідні? Тож для вас новенька композиція, така гарна українська народна пісня.
Гарно, поїхали!
Правильно!
За лісом, за лугом ходить козак за плугом. Оре ниву не свою, добре, що в своїм краю. Оре, оре, та й туже, хто родині послуже, хто посіє і пожне, як не стане вже мене. Хто посіє і пожне, як не стане вже мене.
І зараз всі разом повторяємо.
Оє, о, оє.
А зараз те саме.
Оє, о, оє. Встаньте, коні вороні, по могили загоні. Ще й до того на межі, і на лихо не чужі. Ще й до того на межі, і на лихо не чужі. Тут гармати орали, наші хлопці вмирали. За то поле, за село, їх немало полягло.
Там за лісом, за лугом ходить козак за лугом, горе ниву не свою, добре, що в своїм краю. Горе ниву не свою, добре, що в своїм краю.
І разом!
Оє, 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 оє.
І разом! І...
Оє, оє, оє.
О, є!
І ще раз. Оє, оє.
О, є!
Вже?
Велике дякую! І знову ж таки для вас композиція про гарне кохання. Є закохані?
Є.
Яка присвячується від цих двох неодружених хлопців для вас, дівчата.
А що ти розписуєшся за нас, Андрій?
Ну, бо я вже одружений, мене чекає вдома дружина.
За хлопця розписався, за нас.
До речі, хочу вам сказати, що в Андрія буквально місяць тому народився синочок.
Я просто хочу. Так що.
Привітайте його!
Так що, дівчата, заглядайте, будь ласка, на цих двох хлопців.
Не переживай, ми тебе здоженемо.
Але пам'ятайте про те, що все, що зв'язано з ними, тільки через мене. Бо я вже знаю, як воно все має бути, так що...
Тож ти знаєш адрес моєї хати, нічого ще не говорить.
Я можу сказати твій номер телефону. Хто може запам'ятати, 8097 86 49 01.
Напишіть мені, я...
То мій номер, Андрій.
Поїхали! Пісня про любов для вас.
Добре, для вас пісня про кохання. Якщо можете, то зробіть світлячки, щось гарне. Нам дуже це сподобалось. День пройшов намарно, сльози на очах, заховані турботи збентежено кричать.
Холодом вирують наші почуття, нестримно вередує розгнівана душа. Я сховаю всі наші незгоди, я зведу незведені мости, і у сонця, і у місяця прошу дорогу ти нам освіти.
Я так хочу щоранку тебе обіймати. Я так мрію, кохана, тебе цілувати. Мила моя, ти не журись, все буде добре, до мене ти пригорнись.
Я так хочу щоранку тебе обіймати, я так мрію, кохана, тебе цілувати.
Мила моя, ти не журись,
все буде добре, до мене ти пригорнись. На світ незупинно міняємо ми час, і все, що подолали, дає чомусь відказ, а небо вередує, сльозами лє росу. Я хочу повернутись, сказать тобі люблю. Я сховаю всі наші незгоди, я зведу незведені мости, і у сонця, і у місяця прошу дорогу ти нам освіти. Я так хочу щоранку тебе обіймати, я так мрію, кохана, тебе цілувати.
Мила моя, ти не журись,
все буде добре, до мене ти пригорнись. Я так хочу щоранку тебе обіймати, я так мрію, кохана, тебе цілувати.
Мила моя, ти не журись, все буде добре, до мене ти пригорнись.
You be like heaven to touch. I wanna hold you so much.
And long as now is You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. I love you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby. To walk the lonely night, I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't be me down, I pray, oh, pretty baby, now that I found you, stay. Let me love you, baby. Let me love you.
It's just too good to be true. Can't take my eyes off you.
You'll be like heaven to touch. I wanna hold you so much. Above the ground is the
You're just too good to be true. Can't take my eyes off you.
Baby, don't leave me down, I pray. Oh, pretty baby, I'm there about you stay. Oh, let me love you, baby. Let me love you.
Дівчата, ну ви круті просто.
Знаєте, у нас наступна пісня, ми завжди виходимо в зал до людей або десь там з ними спілкуємось, підходимо, дякуємо. А я тут розумію, якщо ми вийдемо до вас, то ми вже не повернемося, правда?
Я точно не повернусь.
Щось треба придумати по-іншому.
Просто далеко піду.
Давайте ми виберемо, кого ви хочете бачити зараз в залі. Ну, окрім мене, звичайно. Ні, я йду. Мене 100% повернуть, я знаю. Бо мене чекає дитина.
Не факт.
Всіх трьох ні. Ну,
Чувак, 21 століття. Так йшли з дітьми і не вертались.
ти хочеш, щоб ми троє вийшли, так?
Тоді ми троє залишаємось тут.
Ні. Я чесно не знаю, що тут придумати, щоб воно було дуже гарне, але щось хочеться зробити так.
Я думаю, якщо в тебе буде порваний костюм, буде дуже гарно.
У мене порваний костюм.
Ні, якщо буде.
Дивіться, пісня називається «Він чекає на неї». Знаєте таку пісню?
Ну, а вона не чекає на нього.
Давайте, що ми зробимо? Давайте ви зробите такий коридорчик, добре? Але, будь ласка, ми повинні показати, що ми є гарна молодь, що ми є вихована молодь, добре?
Так. Скажи ж, ти просто хочеш до оператора дійти.
Я хочу дійти до оператора і йому пожати руку. Але ширший коридор, ширший.
Він чекав то від Тернополя, справа.
Ще більший, ще більший. І ми пройдемося.
Андрій, ти як Мойсей, розумієш?
Так.
Ми чесно, ми зараз заспіваємо для вас там, але ви якщо будете чемними, добре?
Чекай, Володя.
Обіцяєте?
Буде 100%, чую серцем.
Я перший.
І ногами зараз.
Ширше зробіть, бо я трошки... О.
Чого? Володя, дай тональність.